Сучасні вчителі працюють у світі, де навчання відбувається всюди – у класі, онлайн і у змішаних форматах. Щоб ефективно викладати, їм потрібно, щоб усі пристрої, платформи та контент працювали разом в єдиній інтегрованій екосистемі. Без такої інтеграції втрачається час, а навчальний процес стає фрагментованим. Справжня діджиталізація відбувається тоді, коли технології підтримують викладання, а не ускладнюють його. З рішеннями ATEN вчителі можуть розпочати урок за лічені секунди. Камера автоматично налаштовується, дисплей вмикається, а контент миттєво транслюється на всі пристрої. Учні можуть брати участь у занятті, незалежно від того, сидять вони на першій парті чи знаходяться за багато кілометрів. Для учнів це означає зрозуміліші пояснення, інтерактивні уроки, записані матеріали та можливість у будь-який час повернутися до того, що залишилося незрозумілим. Саме так має виглядати сучасне навчання, і саме таку різницю ATEN приносить у клас. Бажаєте дізнатися більше? Залишайте коментарі і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати практичні приклади та корисні поради.